Сполучені Штати Америки готують пакет допомоги Україні, військової допомоги, який не передбачає звільнення захоплених територій, але передбачає посилення підтримки України в утриманні контрольованих нею територій, тобто вісімдесят відсотків територій. Про це повідомляє газета «Вашінгтон пост». Ну, слава тобі, Господі, що українську армію вже не планують знищувати об так звану лінію Суровікіна, що у високих кабінетах Вашингтону зрозуміли, що кидати нас, українців, проти оцієї е, імперії на одну сьому частину суші, яка підтримується Китаєм, е, Північною Кореєю, е, Іраном, Туреччиною і іншими великими диктатурами, це е, просто е, кидати українців на знищення. От е, ця стратегія, яка буде, е, планується, що е, це буде е, втілюється в життя американцями разом з союзниками, ну там німцями, британцями і так далі. Тобто нам будуть надавати допомогу для того, щоб ми міцно тримали оборону і не допустили е, жодного е, просідання, жодного захоплення нашої землі дальнішого ворогом. Оце абсолютно реалістично, і це те, що, власне, потребує Україна на сьогоднішній день. Тому що е, Україні її збройні сили, її захисники потрібні живими. Ми вже досить мали втрат. Більше втрат ми вже дозволити собі не можемо, на відміну від нашого ворога. Тому оборонна стратегія на даний момент, звичайно, це тимчасова стратегія. Рано чи пізно ми маємо повернутися до повернення своїх територій. От як Азербайджан це зробив, вони не відмовлялися ніколи від своїх територій в Карабасі і в кінці кінців повернули. От десь так доведеться робити і нам, якщо у нас є мізки. Ну, слава Богу, якщо у нас, тобто там, хто високо в кабінетах у нас сидить, у когось немає мізків, то е, наші старші партнери, американці, е, їх уставлять. Американці вибрали, здається, правильну стратегію. І це дуже добре.